Що не заборонено, те дозволено, каже радник ОП на питання про заборону гучних вихлопів, прямострумів. Пряма мова. У поліцейських нема регламенту, тому вони не можуть просто на свій розсуд підходити і казати: ми забороняємо тобі це використовувати. Тому що це не заборонено. Отакої. Та якщо це дійсно є проблемою, то для початку повинен бути законопроєкт, який буде все це регламентувати, сказав Подоляк. Після цього поліція отримає важелі для притягнення до відповідальності. Але виникає питання, як саме це буде фіксуватись, бо доказів, що прямострум порушує правила, можна буде дізнатись на СТО за допомогою огляду днища автомобіля, інспекція, техогляд і таке інше. Адже згідно правил дорожнього руху забороняється експлуатація транспортних засобів, у яких несправна система випускання відпрацьованих газів. І доведи, що вона справна або протилежна. Задачка з зірочкою. А ви стикались з подібними питаннями?